У Лозовій керівники міста та області завітали до прийомної родини Булигів. Почесні гості вітають дітей з Днем знань та передають їм шкільне приладдя і солодощі. Родина також отримує мікрохвильову піч та іншу допомогу.
Люди дійсно роблять дуже добру справу. Сім'я намагається надати гідні умови, вони роблять ремонт, у них гідні умови проживання, вони це відразу видно, піклуються добре про дітей.
Перепланували самі своїми руками будинок і відповідально ставляться і до навчання дітей, і доглядають за їх станом здоров'я.
Прийомні батьки виховують двох сестер і брата. Родину обіцяють підтримувати надалі. Далі керівники відвідують Лозівський центр реабілітації «Жемчужинки», де спілкуються з колективом та батьками відвідувачів, знайомляться з послугами, які надають дітям.
Це зал механотерапії, це більш для, для дорослих діточок.
У центрі реабілітацію проходять діти з інвалідністю до вісімнадцяти років. Старші мають змогу отримати соціальну адаптацію. Центр відвідують лозівчани, переселенці та діти з родин загиблих захисників, говорять у центрі.
Давайте пройдемо. Це у нас кабінет психолога.
Дуже добре враження від зробленої роботи. У нас є розуміння, є кілька спільних проєктів і є розуміння, як їх реалізувати і з якими іноземними саме партнерами щодо розширення території цього закладу, розширення спектру надання послуг. Є попит на цю послугу, на жаль, на жаль, він є.
Наприкінці гості фотографуються.